Шановні депутати, розпочинаємо 42-гу позачергову сесію 8-го скликання Вишнівської селищної ради. Кворум є, розпочинаємо. Нам необхідно обрати секретаря. Хто предлагає? Педан Світлана Миколаївна?
Педан Світлана Миколаївна.
Напишу, я не можу балакати. Нема заперечень? Нема. Так, Світлана Миколаївна, беріть листочок. Так, у нас сьогодні два питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від 27.08.24 року. І друге питання про внесення змін в рішення сесії селищної ради. Так, ну що, розпочинаємо по першому питанню. Леонід Іванович, ви будете доповідати? Леонід, ви?
По першому питанню Чернець.
Про організацію безоплатного харчування дітей і учнів.
Оксана Григорівна.
Це я доповідаю.
Це Оксана Григорівна.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від 27.08.24 року номер 1215-38/8 про організацію безоплатного харчування дітей і учнів та встановлення вартості харчування на 24-25 навчальний рік у закладах дошкільної та загальної середньої освіти Вишнівської селищної ради. В серпні місяці ми затвердили, і в нас були продуктові набори для пільгових категорій 25 гривень. Ну, згідно закону України 32 стаття і постанови Кабінету міністрів від 04.10.24 1145 надійшла субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам для забезпечення харчування учнів початкових класів. Тому прошу внести зміни до рішення сесії селищної ради від 27.08.24 року номер 1215-38/8. А саме пункт 2 викласти в наступній редакції. Вартість харчування в закладах загальної середньої освіти для учнів пільгових категорій з 9 грудня 2024 року до 31 серпня 2025 року 5-11 класів Вишнівського ліцею, 5-9 класів Лозуватської гімназії, 5-9 Комісарівської гімназії залишити 25 гривень продуктові набори. А для учнів перших-четвертих класів Вишнівського ліцею, Вишнівської селищної ради, Лозуватської гімназії, Вишнівського ліцею, Комісарівської гімназії, Вишнівського ліцею 50 гривень гаряче харчування з 9 грудня по 31 грудня 2024 року.
Так, питання. Перві, четверті класи.
Ну це на 8, на 2 неділі.
Да.
До кінця року тільки.
Нам надійшла субвенція тільки на грудень.
Да, на грудень. До кінця року, да, харчуємо.
До кінця року. А в январі потім вийдемо.
А сьогодні в другій годині нарада з приводу 25-го року харчування. Надійде субвенція на 25-й рік.
Перві, четверті, 50 гривень харчуються всі школи, а 25 залишаємо пільгові категорії.
Пільгові категорії.
Так, а старші класи, гарячі.
Ну, це ж пільгова категорія.
Продуктові набори, пільгова категорія.
Поняли, хорошо.
25 гривень.
Ще питання. Так, по першому питанню голосуємо.
За.
За.
Доплачують.
Проти, утримався. Так, рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Про внесення змін доповідає Кушниренко Олена Володимирівна.
Шановні депутати, на ваш розгляд <clears throat> пропонується проєкт рішення про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 20 грудня 2023 року номер 1095 34-ї сесії 8 скликання про бюджет Вишнівської селищної територіальної громади на 2024 рік з урахуванням змін. Пропонується збільшити обсяг міжбюджетних трансфертів загального фонду в сумі 178 656 гривень, а саме по коду доходів 410 333. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на 174 тисячі 600 гривень. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 4 жовтня 2024 року номер 1145 деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в 2024 році. По коду доходів 410 512 субвенція з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на 2863 гривні. Та по коду доходів 410 517 субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів субвенції на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, що утворився на початок бюджетного періоду на 1193 гривні. Пропонується за рахунок трансфертів збільшити видатки загального фонду по відділу освіти, культури, молоді та спорту Вишнівської селищної ради в сумі 178 тисяч 656 гривень, в тому числі по коду програмної класифікації 12.00 надання освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Збільшити видатки по закладах загальної середньої освіти в сумі 2863 гривні на проведення психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових занять, в тому числі на заробітну плату 2347 гривень та нарахування на оплату праці 516 гривень. По коду програмної класифікації 12.10 надання освіти за рахунок залишку коштів за субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на кінець бюджетного періоду. Збільшити видатки по закладах загальної середньої освіти в сумі 1193 гривні на проведення психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових занять, в тому числі на заробітну плату 978 гривень та нарахування на оплату праці 215 гривень. По коду програмної класифікації 14.03 забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом по загальноосвітніх навчальних закладах збільшити видатки в сумі 174 тисячі 600 гривень для придбання продуктів харчування для харчування учнів початкових класів. У мене все.
Так, питання. Наталя Васильівна, не хочеш нічого добавити?
Нема.
По харчуванню, я до... Да.
До мене?
Ні, Наталя Васильівна.
А, до мене?
Да.
А що додати?
Ну, ви їздили на ту.
Та ні, ну нам розказували про ХАСП, про запровадження ХАСП і,
Ми готові столові.
Ну, ми одні в районі не харчуємо поки дітей гарячим харчуванням.
ну, гарячим харчуванням, да.
Ми одні залишились, всі вже там в
В районі?
В районі,
районі, в
А що вже
да, з
Кам'янському.
там?
ОТГ. Іменно ОТГ наша, да.
Кам'янському.
Так що запускаємося
Так.
Так, а як тут
Так, кошти.
скоро.
отключение свету?
Так а що, гроші не давали, тепер кажуть, що
Он горячий,
Ну, да, на
виростаємо.
отключается светом.
грудень виділений обсяг, да, доведений обсяг субвенції на
А
Гроші не давали.
грудень.
Запаливай генератор.
тривоги ви продумали, як її? Так буде тривога, куди?
Як тривога.
Я питала коліжанок своїх, кажу, якщо тривога, значить, зробили общі шкільні збори, але я бачу, що треба перші, четверті збирати батьків.
Ну, це ж, да, що бокси
Вони купляють ланчбокси. Вони мають купити ланчбокси, і це харчування, яке дитина навіть не захотіла їсти, злажують всі в ланчбокси і віддають батькам.
забираємо.
Ну, правильно.
То, що ця Грица Ірина розказувала, що в Дніпропетровській навіть є комісії батьків, які ходять на уроки, в їдальню і перевіряють, кажуть, що діти не хочуть їсти. Ну, будемо і ми перевіряти, будемо дивитись, будемо пробувати. Я думаю, що в нас все налагодиться і ну, то, що я реально розумію, що це гроші і треба, щоб діти його їли.
Повара готові.
Повара готові.
Так, ще питання, голосуємо. Хто за дане питання, хто за, проти, утримався. Так.
Все.
Рішення прийнято. Ну, це всі ми питання розглянули. Я вам дякую. Сесію закриваємо.
Аллилуйя.